Мої вітання! Насправді не існує жодних секретів в ідеальних млинцях. Існує лише два правила. А ще покажу, як смажити млинці на ось такій сталевій пательні. Завжди купа запитань. Все покажу, все розкажу. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готую тісто. Три яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Розмір яєць – це один, вага кожного п'ятдесят грамів. Цукор п'ятдесят, якщо робите солодкі, якщо ні, тридцять грамів достатньо. Це пів чайної ложки солі та дрібка ваніліна, знову ж таки, якщо робите солодкі. Взбийте трошки цукор, яйця та сіль. Молоко п'ятсот мілілітрів і перше правило, воно має бути теплим, температура тридцять-сорок за Цельсієм. Додаю частину. Додаю все борошно, так як яйця в мене маленькі, я додаю двісті двадцять грамів борошна. Якщо у вас яйця по п'ятдесят п'ять-шістдесят грамів, тоді ви додаєте двісті тридцять грамів борошна. Тепер замішую тісто, для того, щоб не утворилися грудочки, тому я молоко додаю частинами. Ну, одну частину і потім тільки другу частину. Так не утворяться грудочки. Чому тепле молоко? В теплому молоці швидше набухає борошно. Це для того, щоб тісто стало пружним, еластичним і що потім впливатиме на якість млинців. Бачите, грудочок жодних немає, я додаю другу частину молока теплого, повторюсь. Це перше правило. Друге правило буде трошки пізніше, <laughs> вже майже зараз. Все тісто готове, додаю п'ятдесят грамів вершкового масла, я його розтопила. Чи можна додати олію? Так, можна, але це впливатиме на смак та на аромат. Смак та аромат інші, звичайно, вершкове масло дає вершковість, ніжність, це трошки інше. Тож ви вже дивіться самі, я раджу зробити млинці на вершковому маслі. І ось тут у нас вже друге правило. Важливо тісто на млинці залишати на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі, для того, щоб набухло борошно. Все дуже просто. Це друге правило. І тоді млинці будуть надзвичайно якісні, пружні, еластичні, але при цьому ніжні і танутимуть в роті. Все. Через тридцять хвилин я вам покажу, тісто змінилось, воно стало більш густішим, не таким рідким, і воно таке, бачите, як, як таке, як еластичне якесь стало. Загалом змінилось за тридцять хвилин. Це впливає на млинці. Все, ходімо смажити. Моя сталева пательня. Кожен раз купа запитань. Вона без покриття. Це та пательня, яку ви купляєте один раз на все ваше кулінарне життя. Я її ставлю на плиту, нагрів вище середнього, її треба максимально розігріти.
Як провірити, чи розігрілась достатньо? Бачите, вода шипить. Недостатньо. Чекаємо ось цього моменту. Дивіться, вода наче як кульки, наче як перлинки. Вони по пательні просто пригають. Все, це клас, все, вона готова, повністю класно, правильно прогрілась. Я знижую температуру, тільки тепер важливо знизити температуру трошечки, щоб нічого у нас не згоріло. Обов'язково змастити один раз, перший раз змастити пательню, ну, якимось жиром. Це масло, жир, олія, що, ну, на чому будете готувати. Тільки перший раз, перед першим млинцем. Все, тепер ставлю, я знизила температуру з вище середнього на середній і починаю смажити млинці. Е, діаметр цієї пательні в мене по дну двадцять чотири, поверху там взагалі, ну, така величезна пательня. Тож млинці смажимо до готовності, бачите, без проблем. Олія тільки перед першим млинцем. Як тільки перевернули, до п'яти секунд і прибираємо млинці. Ніколи не пересушуйте ваші млинці. І так смажимо всі млинці. Жоден млинчик не пригорів. В мене їх вийшло дванадцять штук по двадцять чотири в діаметрі. І ось такий малявка, <laughs> маленький, гарненький. А все, вони еластичні, вони дуже смачні. Я раджу вам приготувати хоч раз. Приготуйте не на око, а візьміть калькуляцію. Смак млинців, якість вас здивує. Ви получите задоволення, у вас завжди буде якісний, стабільний результат, нічого нікуди не буде прилипати. Дуже смачні. Будь-яку начинку в ці млинці і насолоджуємося. Сподіваюсь, вам сподобається рецепт. Будь ласка, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. І, як завжди, смачного!
Мої вітання! Оладки, як пончики, вони без дріжджів. Поділюсь, як завжди, технологією, всіми моментами, нюансами. А ще я дуже хочу поділитися з вами ось цим соусом. Він із двох інгредієнтів. Завжди готую його чи то до оладок, чи то до млинців. І, як на мене, цей соус, він фаворит. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Готуємо!
Все готується дуже просто. Яйце в мене сьогодні таке, бачите, невеличке, десь на п'ятдесят грамів. п'ять-десять грамів в оладках це не так важливо. Тож п'ятдесят-шістдесят грамів ваше яйце – це таке собі. Сіль обов'язково вона для смаку. Цукор я додаю три чайні ложки цукру, але не раджу на цей рецепт використовувати більше, ніж додавати дві столові ложки цукру, якщо ви робите солодкі. Все поєднати. Зараз я додаю триста мілілітрів теплого кефіру. Теплий – це до п'ятдесяти градусів, це важливо для гарних та пухких оладок. Підігрійте кефір і після додавайте. Це перший важливий момент. Борошно пшеничне вищого гатунку двісті вісімдесят грамів. Сода менше, ніж пів чайної ложки. Зверніть увагу, не додавайте більше, ніж потрібно.
Потрібна в цьому рецепті і сода, і розпушувач. Розпушувача в мене йде сім грамів, це така повна гарна чайна ложка. Якщо робите солодкі, додавайте, ну, якусь там дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру. Сода та розпушувач – це два різних інгредієнти. Якщо ви не хімік, ви не можете приготувати вдома розпушувач. Якщо ви готуєте а-ля розпушувач в дужках із соди, борошна і лимонної кислоти, у вас просто суміш соди, борошна і лимонної кислоти. Це не розпушувач. Розпушувач там різні інші хімічні сполуки. Сода працює миттєво, а розпушувач починає працювати вже тоді, коли підвищується температура в тісті на пательні або в духовці. Тісто я замішувала дві хвилинки приблизно, воно має стати у вас ось таким однорідним. Так воно має бути густим. Це ще одне правило класних оладок. Тож розпушувач, розпушувач, сода, сода. А як зробити, як ви мені писали, інстаграмні оладки? Все дуже просто, їх треба відсаджувати або за допомогою пакета, зіп-пакета, або за допомогою просто кондитерського мішка. В мене ось такий, це в мене великий зефірний пакет, можна використовувати. А, продаються, до речі, в Аврорі такі, знаєте, маленькі, пластикові, прозорі. Класні пакети раджу мати вдома на ось такі випадки, якщо бажаєте робити суперкласні оладки. Покажу ось цей пакет, класні, до речі, пакети, італійські, п'ятдесят п'ять сантиметрів. Для, для зефірників це знахідка, вони не разові, вони миються і в подальшому використовуються. Беру якусь таку зручну ємність, тож використовуйте або зіп-пакет, або ложками. Ну, якщо немає, будете тоді ложками двома. Вони будуть не такі рівні оладки, але на смак це не буде впливати. І на пишність оладок також не будуть впливати ложки. Все, тісто майже готове. Я не чекаю довго, так як там в мене є розпушувач, я не чекаю півгодини, поки постоїть тісто. Все, я зараз просто почекаю, поки нагріється в мене пательня, це там хвилин сім. сім хвилин тісто буде в пакеті чекати. Підготую тарілку з серветками для того, щоб прибирати зайву олійку. А олійки буде багато. Так, це ще один важливий момент. Олії я додаю сто мілілітрів на пательню. Розігрівати. Прогрілась пательня, олія, я розрізаю пакет, раджу робити це до одного сантиметра, щоб там теж не був кратер. І відсаджую. Ну або ложками відсаджуєте.
Оладки я завжди смажу. Дивіться, в мене плита максима-, максимальний нагрів, у неї дев'ять. Я смажу оладки на нагріві п'ять, інколи навіть буду ставити нагрів чотири. Оладки мають пропікатися, гарненько пропікатися. Це також впливає на їх зовнішній вигляд. Все смажимо. Ваша оладка має прогрітися, пропектися на вісімдесят відсотків з цієї сторони, і тільки потім ми її перевертаємо і пропікаємо ще приблизно плюс-мінус одну хвилинку. Якщо ваша оладка пропечеться на п'ятдесят відсотків, ви, ви її перевертаєте, тоді вона у вас буде така собі карявенька. Ось ця велика кількість тіста, вона починає її розпирати, ту оладку, в різні сторони, і оладка у вас не рівна, а карява. Тож раджу пропікати оладку на вісімдесят відсотків і тільки потім її перевертати. А ще поверхню оладки починають такі отвори з'являтися, і поверхня стає у оладки матова. Вони майже готові, тож до однієї хвилини і знімаємо. Перевертаю, бачу, тут пропеклось. І ще як, я стукаю по оладки, а оладка як барабан, так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Все, значить, оладки готові, прибираю. Здавалось би, банальні оладки, що може бути не так, але завжди купа запитань по оладкам, щось не так. Постійно нестабільний результат. Інколи оладки виходять, інколи не виходять. Взагалом, ви знаєте, як я люблю правила в приготуванні їжі. Якщо у нас є правила, є технологія, у нас завжди сто відсотків стабільний результат. Це ніяк не треба грати в рулетку. Тож, будь ласка, користуйтесь моїми порадами, і у вас будуть ось такі надзвичайно гарні рівні оладки. Все дуже швидко випеклось. Соус – це знахідка, вершкове масло. Я його розтопила і мед. Свіжий, ароматний, надзвичайно смачний мед. Дивіться, має бути п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я взяла п'ятдесят грамів масла та п'ятдесят грамів меду. Подивіться на цей мед. Ліля, якщо ви дивитесь це відео, дякую вам надзвичайно за мед. Мед просто неперевершений. Все, отак гарненько все перемішать. Зараз він стане, ці два інгредієнти поєднуються між собою. І виходить соус. Як на мене, це найсмачніший соус, чи то до оладок, чи то до млинців. Завжди його готую. І раджу кожному. Ось така гора смакоти вийшла. Підготуйте, будь ласка, ваші улюблені джеми, соуси, чай, кава, молоко, кефір, <laughs> хто що полюбляє. В мене залишились ще залишки полуничного джема. До речі, хто не бачив це відео, джем за три хвилини. Класний рецепт. Подивіться, будь ласка, залишу посилання на відео в описі до цього відео. Джем справді знахідка. Класний.
Покажу вам, які всередині ці пончики. <laughs> Ось такі. Обов'язково приготуйте. І соус. Соус, якщо ви любите мед, вам цей соус дуже сподобається. Я навіть не знаю, який соус мені більше подобається, полуничний. Вони, ну, вони кардинально два різних, а, але вони один одного доповнюють. Один пончик з тим, один пончик з тим. <laughs> Я не знаю, пончик, оладка, подивіться, які вони класні. Я, я так думаю, я вже я розповіла всі нюанси по приготуванню банальних, здавалося б, оладок. Я, я, я впевнена, у вас вийде і, як завжди, смачного!
Мої вітання! Ідеальні сирники – це дуже просто, немає жодних складнощів. Зараз швиденько з вами все приготуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сир. Я використовую п'ятивідсотковий сир триста п'ятдесят грамів. Достатньо сухий. Сир буває різний. Додаю столову ложку цукру, трошки солі, трошки у мене ванілін або пакетик ванільного цукру. Я не додаю багато цукру в сирники. Додаю ціле яйце. Так, я додаю ціле яйце, не тільки жовток. Все перебиваю блендером. В мене, зверніть увагу, доволі крупний сир. Я перебиваю блендером, якщо у вас дрібніше, можете так залишити, або просто перетерти виделкою, якщо навіть любите, коли в сирниках шматочки сира, це дуже смачно. Все, сир готовий, зверніть увагу на консистенцію. На цьому етапі ми звертаємо увагу на вологість сиру, щоб розуміти, скільки манки додавати. Я додаю дві невеличкі столові ложки, у мене маленькі столові ложки манної крупи. В грамах це двадцять грамів манної крупи на триста п'ятдесят грамів мого сиру. Багато манки не даємо. Велика кількість манки може зробити сирники занадто пружніми, а нам потрібні сирники як суфле, ніжні. Тож зверніть на це увагу. Все, я залишаю їх на п'ятнадцять хвилин, їх, ну, манку з сиром. <laughs> А я хочу ще приготувати яблука, карамельні яблука. До цих сирників це може бути груші, що завгодно, дві столові ложки цукру, столова ложка води, ставлю на плиту, роблю карамель. Нагрів вище середнього. Тут все дуже просто, почистить та нарізать. А, дуже смачні ці сирники подавати зі смаженими грибами і цибулею. Загалом з чим завгодно, тому я не даю багато цукру. Не спаліть, я завжди карамель варимо на нагрів вище середнього, не максимальний, бо може підгоріти. Дивіться за нею, звертайте на неї увагу. Ось в такому стані супер, це супер ідеальний цукор, стан карамелі. А все додаю яблуки або що ми там. Ну, гриби ми не додаємо в карамель. <laughs> Гриби ми смажимо на олії.
а, з, з цибулею. Готуємо яблука. Столова ложка вершкового масла, за бажанням дрібка кориці я додаю. Все, обсмажую ці яблучка хвилинки три, приблизно так. Але я хочу, щоб було трошки в мене соуса, щоб яблука були в соусі. сто мілілітрів води, пів чайної ложки, навіть менше кукурудзяного крахмалю. Дивіться, бачите, мені недостатньо, немає рідини, я хочу, щоб було трошечки так соусу. Тому я зробила воду з крахмалем. І додаєте потрошку, поки вас не влаштує консистенція співвідношення яблук та соуса. Тому яблуки, розмір яблук у нас у всіх з вами різний, тому вже контролюйте цей процес самостійно. Я навіть все не буду додавати, не хочу, щоб прям було дуже багато соуса. Хочу, щоб було ідеально. Все треба довести до кипіння. Як тільки закипіла вся ця смакота, варю три хвилинки для, для того, щоб заварити крахмаль. Все, бачите, що я хотіла? Ось от ідеальна консистенція. Він ще трошки загусне, цей соус, ну крахмаль він загусне, як охолоне, і буде супер. На поверхню достатню кількість борошна для того, щоб тісто, сир не прилипало до поверхні і до рук. Все. Роблю таку собі ковбаску для того, щоб зручніше було на шматочки відносно рівномірні поділити все тісто. Все, розділяю. І додавайте борошно. Зараз не бійтесь, додавайте борошно. Я не люблю додавати борошно в саме тісто, мені краще з манною крупою. Кожен шматочок, наче як панірую в борошні, вирівнюю його, роблю більш гладеньким ось так за допомогою рук, щоб поверхня була гладенька. Все. І тепер по класиці мені це зручно робити зі склянкою, за допомогою склянки. Не з ножем, а зі склянкою. Так вони так і швидше, і вони якісь однакові всі. А за допомогою цієї ж склянкою, там поверхня рівна, вирівнюю поверхню і виходять ось такі ідеальні сирнички. Кожен сирник має бути в борошні, поки ви готуєте всі сирники, щоб всі вони так трошки були паніровані в борошні, щоб не прилипали. Все, от все готово, супер. А, пательня вже нагрілась, додаю суміш, я смажу на суміші вершкового масла та олії. Не даю багато, це не оладки, велика кількість олії не потрібна, для сирничків цього більше, ніж достатньо. Все, нагрів плити середній, трошечки вище, можливо, середнього. З кожної сторони ми смажимо по чотири-три хвилинки до ось такого золотавого кольору. Апетитного. Нічого не пливе, не розлазиться. Ось такі вони виходять. Все, сирники повністю готові. Не треба їх довго тримати на пательні. Сервируємо.
Додаємо фрукти. Як на мене, це значно смачніше, більш яскраво. І ще додам ложечку чайну меду. За бажанням, звичайно, хочу аромат меду, смак меду і сирники, пам'ятайте, не солодкі. Все, смакуємо. Вони ніжні, як суфле. І, як завжди, смачного!
Мої вітання! Це скарб, це шедевр. Це тісто ідеальне. Я даю вам сто відсотків, ви збережете цей рецепт і будете постійно, на постійній основі ним користуватися. Торт, пиріг, бісквіт, мафіни, кекси – неважливо, форма, справа в тісті. Інгредієнти зараз та в описі під відео, починаємо готувати. Банани, звичайно, вони мають бути смачними, стиглими, солодкими. Потрібно двісті грамів пюре, саме пюре, не банана, а пюре. Зробити пюре із бананів. Смак бананів впливатиме на смак, е, торта, випічки, ну, випічки, бісквіта цього. Яйця, два яйця середніх розмірів, це один, доволі такі якісь маленькі. Так, так, я бачила ціни на яйця. Завжди <laughs> пишуть в коментарях люди. Я теж купую яйця. Цукор сто тридцять грамів, а, сіль, трошки солі, майже пів чайної ложки, але, ну, звичайно, трошки менше. Треба гарненько збити яйця. Не просто поєднати сіль, а, ой, да, сіль, цукор, яйця, а гарненько їх збити. Ось до такої піни. Ось що має вийти. Це недовго, швидко. Яйця, щоб були теплі, до речі, не з холодильника. Тоді швидко вони гарно зіб'ються. А, і цукор розчи-, розчиниться. Банани додаю до яєць, додаю шістдесят мілілітрів теплого молока і сто мілілітрів соняшникової рафінованої олії. Я все це підігріла протягом однієї хвилини в мікрохвильовці, щоб воно було тепленьке. Об'єдную всі ці інгредієнти. Ну так, намагайтесь робити це максимально обережно, щоб все ж таки зберегти ось це повітря від яєць. Борошно двісті грамів, пшеничне універсальне вищого гатунку. Додаю менше ніж пів чайної ложки якісної соди. Додаю одну чайну ложку розпушувача. Будь ласка, потрібні ці два інгредієнти. Обов'язково. Я додаю дрібку ваніліна, можна додати пакетик ванільного цукру до яєць і збивати з яйцями. Поєднати сухі інгредієнти між собою і тільки потім додати до суміші банана та яєць. Ні, сода – це не розпушувач, розпушувач – це не сода, це два різних інгредієнти, повірте. Ем,
Результат буде іншим у вас, якщо ви не додасте або той, або той інгредієнт. Додайте і той, і той. Все тісто майже готове. Зараз покажу вам консистенцію. Ось що має вийти. Все ж таки яйця у всіх у нас різні. Якщо у вас яйця по сімдесят грамів, звичайно, трошечки приберіть білка. Жовток залиште, а білок трошечки приберіть. У мене яйця по п'ятдесят грамів. Це один, це там п'ятдесят грамів вага яйця. Додаю молочний шоколад п'ятдесят грамів. На мою думку, п'ятдесят грамів більше, ніж достатньо. Шоколад трошки так подрібнила, він в мене не термостабільний, звичайний шоколад. Ось такі в мене формочки. Діти попросили шоколадно-банановий торт. Взагалом готую і показую вам цей класний шедевральний рецепт. Формочки в мене форма п'ять в діаметрі, висота чотири, чотири, майже чотири сантиметри. Взагалом наповнюю тістом ось прям так, не половинку, не, а майже повні формочки роблю. Я хочу, щоб мої ці кекси-мафіни були такі собі пузанчики. Тісто, бачите, наскільки вистачило, одна зайва. Все. Тепер важливо, тільки тепер я включаю духовку. Важливо, щоб це тісто постояло і відпочило. Це, знаєте, як тісто на млинці. І тільки тепер я включаю духовку, поки духовка грілась сімнадцять, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, мафіни якраз постояли, тісто постояло. І я їх ставлю в духовку. Бачите, які пузанчики за рахунок високої температури, двісті градусів, вони швиденько, гарненько піднялися. Випікалися вони двадцять хвилин, режим вверх-вниз, двісті градусів. Трошки потік шоколад, не біда. Дайте йому обов'язково охолонути до кімнатної температури і буду вам показувати такі формочки гарні. Подивіться, мі-мі-мі. Доця прийде з садочка, буде в захваті від кольору. І тепер показую, вони охололи, майже вже не теплі. Показую вам, які вони всередині. До речі, класні форми купувала в форі, не дешеві, але гарні. Ну так, щоб око пораділо. Бачите? Це, ну, я вас дуже прошу, приготуйте ці кекси, зробіть все так, як я сказала в відео, і напишіть, будь ласка, відгук. Як вам? Сподобалось, не сподобалось? Ну, я не знаю, як це може. Це, ну, подивіться на це тісто. Це розкіш. Повністю пропечено, до речі, не пересушуйте ніколи ваші вироби. Ідеальні, смачнющі, бананово, шоколадно, ванільні. <laughs> Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного! Мої вітання! Ніжні, немов хмаринки, панкейки. Сніданок по-американськи. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Яйця два штуки. Розмір яєць, який я використовую, це один. Вага кожного п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять грамів в середньому зазвичай. Яйця мають бути бажано кімнатної температури, але так як вони живуть в холодильнику, вони в мене холодні, тож робимо з холодними. Цукор п'ятдесят грамів, Пів чайної ложки солі, трошки менше, ванілін, дрібка або пакетик ванільного цукру. Все це гарно треба збити. Не просто поєднати інгредієнти, а гарно збити яйця з цукром в піну. Так, це млинці, але повірте, від розміру яйця залежить, скільки борошна ми будемо додавати. Якщо ви візьмете два великих яйця по сімдесят грамів, це буде сто сорок грамів яйця, ну, значно більше. Масло вершкове п'ятдесят грамів, розтопила, додаю. Тож розмір яйця також має значення. Молоко триста мілілітрів, я його підігріла, температура п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, таке гарно тепле. Додаю його до яєць. Всі інгредієнти потрібно гарно поєднати між собою. На мінімальних обертах я все це перемішую. Все ж таки хочу зберегти трошки цього повітря з яєць. Борошно пшеничне вищого гатунку я додаю двісті десять грамів. Кількість залежить від розміру яєць. Розпушувач десять грамів. Все, і тепер знову ж таки на мінімальних обертах я поєдную інгредієнти. Треба зробити однорідне гарне тісто. Хвилинку приблизно до однієї хвилинки гарно перемішати і готово. Ось що має бути. Показую вам, яка консистенція. Як бачите, повітря залишилось. Все, супер. Важливо. Важливо залишити тісто хвилин на десять. Просто при кімнатній температурі. Залиште його на десять хвилин і тільки після цього почнемо випека-, випікати панкейки. Пательню грію на температурі, дивіться, у мене максимум дев'ять, гріти пательню і випікати панкейки ми будемо на середньому нагріві. Ніколи не випікаємо на максимальному. Тобто в мене максимум дев'ять, і я буду гріти і випікати на позначці сім-шість. А все беремо відносно для того, щоб були рівні панкейки, всі так в стопочку. Просто бачимо, скільки це в черпаку, скільки тіста, і наливаємо, щоб вони були всі однакові приблизно. Якщо у вас є дві пательні, супер, це пришвидшить всю роботу. Пательню нічим я не змастила, бо ну, там масло є прямо в тісті. Доволі швидко випікаються. Як тільки бачимо, от я про, як я орієнтуюсь, я бачу, якщо сорок відсотків вже ось цих буляк полопались, я перевертаю. От приблизно сорок відсотків ідеальні. Ідеальні. І з іншої сторони п'ятнадцять секунд, не більше. Будь ласка, не пересушуйте, вони мають залишатися м'якусінькими, гарнусінькими, ніжними. І, як ви розумієте, так смажимо всі млинчики. Розмір залежить тільки від вашого бажання. Не забуваємо про середню температуру, не максимальну. сорок відсотків буляк полопались, перевертаємо. І ще важливий момент, коли набираєте тісто для млинця, Робіть це обережно, не потрібно калапуцяти все тісто кожного разу. Обережно набрали, взяли потрібну кількість тіста і виливаємо на пательню. І так робимо зі всіма. Ось така краса. За бажанням мед, вершкове масло, згущене молоко, з чим ви полюбляєте їсти млинці, з тим, будь ласка, і вживаємо, як вам смачно. Я раджу обов'язково приготуйте ці панкейки. Вони ні на що не схожі. Я вам зараз покажу, яка тут текстура. Це, це, це смачно. Це, вони такі, вони ніжні. А повірте, якщо хтось доживе до наступного дня ранку, він буде такий же ніжний, м'який і смачний. Просто ідеальне тісто на ідеальні панкейки. Подивіться. Обов'язково приготуйте для себе, для своїх близьких, рідних. Трошки різноманіття до сніданку. Бачите, які вони ніжні. <laughs> Вау! Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!